Негодні наслідки. Коли столична влада звільнить Київ від надзвичайного стану? Грошам зайві очі не потрібні. Журналістів не пустили на засідання бюджетного комітету Ради. Оброк на згубні пристрасті. Уряд лізе у кишені курців та пляшколюбів. Вечір добрий. Ефір каналу ТВ продовжує інформаційна служба. У студії програми «Сьогодні» Олексій Ліхман. Перша чиновницька жертва снігопаду. Заступник голови Київської держадміністрації Олександр Мазурчак подав у відставку через неочищену від снігу столицю. Хоча ще зранку посадовець наполягав, що проблему майже вирішили, ще трохи рух громадського транспорту повністю відновиться, а дороги остаточно приберуть від заметів. Також чиновник пояснював, чому спершу очищували дорогу до президентської дачі. Виявляється, шлях до Межигір'я терміново звільнили від кучугур, бо це дорога спеціального призначення.
Кончу-Заспу не прибрали, не могли прибрати, то що ви можете взагалі прибрати? Значить, якщо серйозно, то є категоровані так звані дороги, і вони е, прибираються в першу чергу.
Тим часом столиця паралізована вже четвертий день поспіль. Увечері у Києві зафіксовано затори у вісім балів. Наразі вони трохи зменшилися до шести. Ще гірша ситуація була зранку. У час пік корки сягли максимальної десятибальної відмітки. Не допомогли заклики столичної влади пересісти із приватних автівок у громадський транспорт. Ба більше, місцями ці заклики створили додаткові проблеми. На зупинках автобусів вишикувалися кілометрові черги, в яких люди простоювали годинами. Затори утворилися і на станціях метрополітену. Найбільш ускладнений рух був на зупинці «Вокзальна», а також на станціях, які сполучають різні гілки метро. У столиці під колесами трактора загинула п'ятдесятирічна жінка. Трагедія трапилася біля метро «Палац спорту» близько першої години дня. За словами очевидців, у той час, коли снігоприбиральна машина очищала проїжджу частину, жінка намагалася перебігти дорогу і послизнулася. У Державтоінспекції стверджують, що тракторист не помітив людину, бо вона опинилася поза зоною видимості. Через затори швидка допомога добиралася сорок хвилин. Приїхавши на місце Д Т П, лікарі одразу констатували смерть.
Женщины ей кричали, страшный крик был: «Куда же ты бежишь?» Ну, видно, так, судьба уже такая была.
До теми транспортного колапсу у столиці ми ще повернемось протягом дня. Зокрема, зараз готуються сюжети про те, які дороги найшвидше прибирали комунальники, чи скоро пересічні кияни зможуть користуватися громадським транспортом, а також про те, чим загрожують бурульки, які почали утворюватися в результаті танення опадів, які випали на столицю. Але про все це трохи згодом, зараз до інших подій дня. Підкупити або репресувати – такі аргументи використовує влада, щоб змусити трьох нардепів покинути лави опозиції. Про це заявили Арсеній Яценюк та Олександр Турчинов. Прізвища своїх колег вони поки не називають, мовляв, аби вберегти депутатів від небезпеки. На їхню думку, тиск на депутатів організовує секретар Ради нацбезпеки Андрій Клюєв. Замовником же переслідування є президент Віктор Янукович. За те, аби опозиціонери вийшли з фракції і приєднались до провладної більшості, їм пропонують чималі гроші та залякують членів сім'ї. З проханням про допомогу очільники партії «Батьківщина» вже звернулися до європейських лідерів. Звинувачення опозиції у секретаріаті Ради нацбезпеки та оборони коментувати поки відмовились.
За прямою вказівкою президента Януковича почалась атака на депутатів від опозиції. Координує цю роботу секретар Ради національної безпеки і оборони Андрій Клюєв. І ми маємо вже три офіційні заяви наших депутатів щодо їх переслідування, щодо тиску на них.
Ми звернемось до пана Барозу і персонально до пана Фюле, який контактує з секретарем Ради національної безпеки і оборони Андрієм Клюєвим, з тим, щоб контакти з політично корумпованою особою наші європейські партнери припинили.
Український суд підготував ґрунт для екстрадиції опозиціонера Віктора Романюка з Італії. Шевченківський райсуд обрав запобіжний захід бізнесменові утримання під вартою. І відтепер на підставі ухвали столичної Феміди Україна звертатиметься до Італії з проханням про екстрадицію Романюка. Нагадаю, бізнесмену інкримінують замах на заволодіння державним майном в особливо великих розмірах. Дана справа стосується інсулінового заводу «Індар». На підприємстві опозиціонер займав крісло заступника директора. Зі слів адвоката, декілька років тому Романюка вже намагались засудити за цією справою. Тоді суд не побачив складу злочину. Копії рішень суду адвокати вже передали до Мілана, де нині перебуває загратований. Завтра італійська Феміда проведе перше засідання, на якому у чорній мантії розглянуть питання щодо екстрадиції Віктора Романюка. Однак захисники упевнені, на швидке рішення суду розраховувати не слід.
І місцеві адвокати мене зорієнтували саме на такий строк від шести до дев'яти місяців. Тобто це процедура, протягом якої місцевий суд італійський буде ухвалювати остаточне рішення. Mm-hmm. Власне, це рішення може да, в аспекті екстрадиції. Друге, це якщо Віктор Миколайович скористається своїм правом просити політичний притулок, то ці два процеси будуть об'єднані в один. Ми вже надали переклад процесуальних документів.
Гроші люблять тишу, особливо якщо вони державні. На засідання бюджетного комітету, де народні депутати розподілили одну цілу сім десятих мільярда гривень, не пустили журналістів. Спочатку пресі повідомили, що захід взагалі скасовано. Потім охорона парламенту заявила, що ЗМІ наказав не пускати голова апарату Верховної Ради. Не змогли переконати людей у формі і депутати-опозиціонери, які вийшли заступитися за журналістів. За зачиненими дверима народні депутати перерозподілили одну цілу сім десятих мільярда гривень. Однак сварка не завадила нардепам розпорядитися бюджетними грошима. Найбільшу суму виділили на Міністерство регіонального розвитку та Ж К Г – чотириста сорок два мільйони. Не обділили і правоохоронців. Генпрокуратура отримала двісті шість мільйонів гривень. Управління держохорони – сорок вісім. До Нацагентства, яке займається підготовкою до чемпіонату Євробаскет п'ятнадцять, надійшло сто шістдесят вісім мільйонів. А от Академії наук додали лише двадцять чотири мільйони. Із областей найбільше грошей дісталося Донецькій – шістдесят мільйонів. Для порівняння, Київщина додатково отримала лише двадцять п'ять мільйонів гривень.
Що спробу вас, як посадової особи,
Тому що вони не можуть пройти. Причому, да.
Да нет,
перешкоджати діяльності
Причому,
вам.
законній журналістів.
причому депутати не проти, а ви як посадова особа нас якимось чином від чогось захистити намагаєтесь. Скажіть, від чого?
Пресс.
Прес-служба стала вище, ніж депутати, чи як?
Нет, нет, вы письмо подайте нам, пожалуйста, что мы пресс.
Ви подали письмо, ви подали листа до секретаріату.
Куда? А где это письмо?
Я як перший зам бюджетного комітету до секретаріату подала листа.
Да. У нас нет этого письма.
Але обмежень щодо доступу представників ЗМІ, тобто саме журналістів, не міститься такого. І голова, до речі, завірив, що він ніяких розпоряджень нікому не давав і не має до цього ніякого відношення. Тобто проблему треба шукати або в службі охорони, або в прес-службі Верховної Ради, тобто таким чином.
Сигарети і алкоголь знову подорожчають. З першого травня набуде чинності постанова Кабінету міністрів про підвищення ставок акцизних марок на алкогольні напої більше ніж у два рази та тютюнові вироби трохи менше ніж утричі. Нагадаю, це не перший оброк на шкідливі звички для українців за останній час. На початку року через те ж зростання ставки акцизу підросли у ціні сигарети. А на початку цього місяця, березня, вартість півлітрової пляшки горілки у роздріб підвищилася до тридцяти гривень. Дорога до Києва не веде. Уже третій день після негоди чиновники не в змозі налагодити транспортне сполучення столиці із навколишніми селами. Через досі нерозчищені автошляхи люди вже декілька днів не можуть доїхати до Києва. Натомість прикладом того, що комунальники можуть, якщо захочуть, є дорога до резиденції президента України. Але ідеально очищений асфальт закінчується вже через два села після повороту на Межигір'я. Олена Зоріна про контраст у роботі дорожніх служб для людей і можновладців.
Маршрут Банкова – Оболонь – Нові Петрівці – один із ідеальних у столиці. Замість снігу тут – асфальт. Це дорога, якою щодня на роботу їде президент. Комфортну їзду гарантові від учора забезпечували військовою та звичайною технікою. Це вдалося зафіксувати журналістам. Навіть наш водій не втримується від заздрощів.
Тут дорога почищена очень неплохо. И посыпана так, что до идеала.
ТВі вирішує перевірити, чи всі села в напрямку домівки Януковича мають такі шляхи. Межа водійського щастя настає на тридцятому кілометрі від Києва. Ідеально розчищена дорога закінчується за два села від президентської резиденції. Техніка на цій трасі начебто і була, але чомусь замість двох смуг для руху без снігу лише одна. Аби проїхати, автівки частенько виїжджають на зустрічну. Ще десять кілометрів і асфальт взагалі зникає. Це селище Димер.
Подивіться зараз, голольот. Якби хоч би хто посипав, щоб воно розбило.
Громадський транспорт і сьогодні у Димері наче привид. Про нього всі знають, але коли побачать, невідомо. Так сталося і з маршруткою у бік столичного Святошина.
Поїхав на сім тридцять, так ще тільки півчаса, як приїхав із Святошино, Київ Святошино. Буде в п'ятнадцять п'ятдесят. Два рейси зорвані.
Час поїздки маршруток збільшується мінімум вдвічі. Водії кажуть, всьому виною неприбраний сніг. Найпроблемнішими називають під'їзди до столиці.
Остановки не чищені, кармани нема де заїзда, немає в кармани. Як їхав, так і став, людей висаджуєш прямо на трасі. Дорога наче драбина.
Дістатися з Димера до навколишніх сіл неможливо. Люди розповідають, туди транспорт нині не їде, бо немає де розвернутися. Пробита лише одна колія.
Лісовище. п'ятнадцять кілометрів, але добратися нереально. Пішки ходимо. А що там, п'ять кілометрів хіба це багато? На лижах.
Та навіть пішки у Димері поки ходиться проблематично, але тітка Софія із такими дорогами вже змирилась.
Таке вже є, люди добрі, де ж стільки транспорту набрати? А хто хоче ходити, то хай бере лопаточку да собі підмітає, так що.
А це вже інший напрямок у бік Чернігова, село Літочки, тридцять п'ять кілометрів від Києва. Микола звідси вже другу добу намагається вибратися на навчання.
День може проїхати тільки. От. Зараз я стою тут вже дві години, нічого не їздить, тобто два рейсових вже не було <clears throat> автобуса.
Зазвичай маршрутки звідси до столиці їздять щогодини, але негода зробила свої корективи у розкладі. Дороги між селами тут розчищали лише від сьогодні. Іван, щоб проїхати п'ять кілометрів з сусіднього села, чекав кілька годин.
Я сьогодні стояв до десяти ранку з восьми, доїхати не зміг. Вернувся додому, тому що змерз. Потім вернулися назад і поїхали тільки в дванадцять годин дня.
Дороги у напрямку Чернігова розчищають найгірше, тому й транспортні сполучення відновлюються повільно. Андрій четверту добу не може передати харчі дитині в містечку Ічня. Це півтори сотні кілометрів від Києва.
Дитина жде мала дитяче харчування, бо у нас там таке не продається, нам потрібно передати. Вже два дні не можемо передати.
Микола з літочок на свою маршрутку так і не дочекався, йде додому. Завтра він випробує свою вдачу ще раз.
Я, мабуть, я бачу, не, не поїду нікуди я.
Олена Зоріна, Ярослав Кречко, Антон Квітень та Ігор Сулій. ТВі.
Ну і поки комунальники як можуть б'ються зі снігом, назріває нова проблема. Мінус уночі і та плюс у день. Такі перепади температури поступово підтоплюють кригу. На дахах уже утворилися довжелезні бурулі. Троє людей у столиці від них постраждали.
Спершу зима, а тепер уже весна випробовує терпіння українців. Усе те, що ще вчора було вкрите снігом, почало потрохи танути. На дахах повисли півметрові крижані брили. Комунальники поки уверх не дивляться, розчищають дороги і тротуари. А коли будете бурульки прибирати? Адже це теж...
І бурульки прибираємо також.
Геннадій Щебель, керівник рембригади, телефонує покрівельникам, щоб дізнатися, де саме вони працюють.
А де ви зараз збиваєте? Толстого один? На Толстого один.
А ось і сам Петро, його спорядження, мотузка для страхування і...
Бойник, легенько пробойник. Лом типа.
Покрівельник працює у парі з товаришем. До обіду вони встигли обійти десяток будинків. Поки один розчищає прохід до дверей, інший губить спорядження.
А де моя причандалля, я не понял. Що вже вкрали?
Мотузка і ломик швидко знайшлися. Петро вже на даху, трощить брили. Унизу керує товариш Петра.
Наші прийдуть люди, і ось ця дівчинка. Ні, там ще потім е, під низом об'єш, бо вони єле-єле вже висять.
Покрівельники жаліються, бурулі наростають швидко, а дістатись до них не завжди можна. На мансардні поверхи часто не пускають мешканці, а деколи вони самі не ризикують оббивати кригу.
Вона уйде туди. Акуратненько.
Поряд із будинком невелика фотостудія і кімнатка для виготовлення ключів. Тут бурульки і не думали збивати. Чому не збиваєте? Ви знаєте, що за це штрафи? У Києві вже постраждало троє людей. Підприємців, що наражають перехожих на небезпеку, штрафуватимуть на тисячу сімсот гривень. Якщо хтось постраждає, покарання буде серйознішим.
І будуть навіть сидіти в тюрмі, якщо, значить, допустили.
ТВі помітив лише дві бригади. Одна звільняла від буруль будівлю на Хрещатику, інша біля Бесарабки. Та здебільшого небезпечні місця просто огороджують стрічками і чекають тепла. Наступного року міська влада обіцяє змінити тактику. Замість дрючків, ломів і лопат буде електрика. Бурульки підігріватимуть. Принцип роботи такий же, як і у теплої підлоги. Павутиння кабелів оплутає покрівлю, карнизи і зливостоки і не даватимуть воді замерзати. Усе це поки на рівні ідеї. Грошей на її реалізацію у бюджеті немає. Тож Петро без роботи поки не лишиться. Олена Афанасієнко, Антон Деркач, ТВі.
Інші новини цього дня далі у випуску. Зокрема, поговоримо про таке. Кіпрські апетити ростуть. Влада країни грозить вкладникам сорокавідсотковим оброком. Таємниця смерті Березовського. Перші висновки медекспертів лише додали нових питань. Робітничий страйк. Профспілки влаштували Польщі День непокори. Десять років перевертню у погонах. Донецький суд засудив міліціонера за зґвалтування затриманого чоловіка. Крім неволі, головного виконавця злочину Руслана Судкового зобов'язали сплатити штраф. Грошове стягнення становить двадцять тисяч гривень. Покарання отримали і два спільники Судкового – п'ять та чотири роки умовно. Постраждалий Михайло Бєліков отримає моральну компенсацію у двісті п'ятдесят тисяч гривень, хоча спочатку вимагав два мільйони морального збитку, адже після інциденту півроку вимушений був лікуватися. Нагадаю, минулого року правоохоронці затримали на автостанції Донецька Михайла Бєлікова. Останній вживав спиртне у публічному місці. Чоловіка доправили до опорного пункту, аби скласти протокол. Саме там стражі порядку і познущалися над затриманим. Сьогоднішній вирок обіцяють оскаржувати обидві сторони процесу. Представники обвинувачення вважають ухвалу суду надто м'якою.
Я знаю, что он не виновен, и мы будем бороться, я это так все равно не оставлю. Я думаю, что выше, пусть здесь мы не нашли справедливости, то выше все равно где-то она найдется.
Прокуратура не согласна с вынесенным приговором суда. А После детального изучения приговора будет внесена соответствующая жалоба апелляционная на указанный приговор.
А один із дніпропетровських терористів визнав свою провину. Віталій Федоряк стверджує, він влаштовував вибухи, щоб змінити ситуацію у країні. Таку заяву підозрюваний зробив на сьогоднішньому судовому засіданні. За словами Федоряка, підривами урн він протестував проти пенсійної реформи, високих цін на газ та зростання безробіття. Натомість чоловік відмежувався від шантажу терактами і вимагання грошей. Підозрюваний запевнив, ця ідея належить його поплічнику Віктору Сукачову. За словами Федоряка, на знак протесту спершу вони планували влаштовувати підпали. Згодом почали виготовляти саморобну вибухівку. Компоненти для неї купували на ринку і у магазинах. За версією обвинувачення, саме їхні пристрої спрацювали двадцять сьомого квітня дві тисячі дванадцятого року у Дніпропетровську. Групі так званих дніпропетровських терористів інкримінують іще три вибухи, що пролунали у дві тисячі одинадцятому у Запоріжжі, Харкові та Дніпропетровську. Знімати сьогоднішнє зізнання журналістам у суді не дозволили.
В указанных действиях я никоим образом не руководствовался корыстными мотивами, но, иными словами, я не ставил своей целью получения денег ни от государства, ни от кого-либо еще. Несмотря на мотивы, подвигшие меня на совершение противоправных действий, я, я в настоящее время осознаю их преступность и противозаконность. Я понимаю бессмысленность выражения мной в столь жесткой форме протеста, поскольку выражен, э, Поскольку сколько да, есть жертвы, но страдают, соответственно, люди.
Апетит зростає під час кризи. Влада Кіпру заговорила вже про сорокавідсотковий податок на банківські вклади. Міністр фінансів країни Міхаліс Саріс заявив, що такий збір будуть сплачувати власники депозитів у понад сто тисяч євро. Населення відповіло на це протестами. Люди бояться втратити роботу і вимагають від уряду захисту. Банки в країні відкриються, до речі, тільки у четвер, але працюватимуть з обмеженнями на обіг грошей. Але вже зараз Україні не вистачає готівки, серед населення наростає паніка. На заправках бракує пального, а з крамниць зникають продукти.
Це шкодить економіці. Не можна утримувати банки закритими так довго. Бізнес уже мертвий, а люди розлючені. Їх турбує ця невизначеність.
Це велика проблема, адже якщо озирнутися, ви побачите, що все спустошено. Підприємства не працюють, бо зовсім немає готівки. Якщо Європейський центробанк обмежить нам зняття грошей, люди побіжать до банків, щоб забрати з рахунків усе, що мають.
Польські профспілки показали владі жовту картку і вивели на акцію протесту близько ста тисяч медиків, освітян, гірників, металургів, енергетиків і залізничників. Всі вони вимагали від уряду податкових пільг для підприємств, що тимчасово не працюють, компенсації для фірм, які зазнали втрат від екологічних зобов'язань країни, та відмови від реформи охорони здоров'я і переведення шкіл на муніципальне фінансування. Страйк закінчився о десятій ранку, але профспілки попередили, що це лише початок великої хвилі протестів, і якщо не зміниться політика уряду, страйкуватиме незабаром уся Польща. Поліція Великої Британії порушить справу за фактом смерті Бориса Березовського. Слідство офіційно почнеться у четвер. Таке рішення ухвалили після результатів розтину тіла, який виявив, що відомий російський олігарх помер через задушення. Нині поліція має з'ясувати, що це було – смерть насильницька, нещасний випадок чи самогубство.
Борис Березовський загинув в результаті задушення. З такою новиною сьогодні виступили британські поліцейські. Це перша заява слідчих за три дні з часу смерті відомого і скандального олігарха. Проте жодних інших деталей. Поліція досі відмовляється від будь-яких коментарів.
Розтин тіла російського громадянина Бориса Березовського, шістдесяти семи років, показав такі результати. Причина смерті пов'язана з повішанням. Жодних ознак боротьби патологоанатом не виявив.
Водночас невідомо, чи знайшли знаряддя повішення і чи є на шиї померлого сліди задушення. Як наслідок, незрозуміло, Березовський сам заподіяв собі смерть, його вбили чи причиною смерті стала зупинка серця. В усіх трьох випадках реакція організму схожа.
Организм на эти стрессовые ситуации реагирует, в общем-то, одинаково.
И я повторяю, допустим, со стороны легких э, реакция вот что на инфаркт миокарда, что на внешнюю асфиксию, она во многом может быть схожей.
Доки немає остаточної відповіді слідства, серед політичних експертів триває дискусія, чи міг Борис Березовський накласти на себе руки. Наближені до Кремля стверджують, олігарх був у важкому психологічному стані. Знайомі Березовського у версію суїциду не вірять.
Представить себе Бориса Березовского, который, во-первых, был боец, а и, во-вторых, он был большим жизнелюбом, а мне трудно. Я думаю, что подобные версии будут гулять. Все возможно, но я бы не говорил, что это первая версия его ухода из жизни.
Це типовий приклад розбитої людини. Він сам сказав в останніх інтерв'ю, що хоче повернутися до Москви. Його тягнуло додому, гроші закінчилися, він був у безвиході.
Інша посмертна загадка – це покаянний лист, який Борис Березовський начебто написав Володимиру Путіну з проханням дозволити йому повернутися до Росії. Текст послання оприлюднив у інтернеті російський блогер Віктор Телегін.
Я, как вечный жид, устал скитаться по земле. Разрешите мне вернуться, господин президент. Прошу вас, умоляю, с искренним уважением к вам, Борис Березовский.
У Кремлі підтвердили, олігарх таки каявся. Але показувати отриманий лист журналістам прес-секретар Володимира Путіна відмовляється. Родичі Бориса Березовського про лист Путіну нічого не знають. А друзі опального олігарха, якщо і вірять у існування листа, то вважають, що Березовський не міг у ньому принижуватися або благати.
Слово «умоляю» не являлось его лексической единицей, он его не произносил. Я верю, что письмо было. Я считаю, что, безусловно, Березовский хотел вернуться в Россию, и в этом письме, в неизвестных нам интонациях, условиях и аргументах мог обсуждать эту тему.
Розслідування смерті Бориса Березовського, за інформацією британської поліції, триватиме щонайменше кілька тижнів. Слідчі очікують на результати токсикологічних і радіологічних аналізів. Нині точно відомо, останні п'ять годин перед смертю Березовський залишався без охорони. Юлія Куценко, ТВі.
Розпочали ми сьогодні випуск, нагадаю, першими чиновницькими жертвами від снігопаду. Випуск ми ними вимушені і завершити. Як стало щойно відомо, пішли вже кілька заступників Олександра Попова зі своїх посад. Крім Олександра, Олександра Мазарчука, першого заступника голови ка ем де а, за підсумками засідання, яке відбулося сьогодні у столичній мерії, був звільнений також глава Київавтодору Георгій Глінський та начальник управління з надзвичайних ситуацій ка ем де а Віталій Пшеничний. На цьому все. Ставлю крапку у випуску і прощаюся до завтрашнього вечора.